Ну що, подивився я пункт із... Тьфу, пункт. План Зеленського про мир, е, про перемогу. Коротше, це план, мабуть, даже можна сказати, не про мир і не про перемогу, а це план на наступні вибори. Чому я так кажу? Тому що, як я вже казав, і кажуть наші всі партнери, що конфлікт будуть вони закінчувати, тому що не бачать сенсу далі продовжувати, тому що мобілізація провалена, е, якісь реформи провалені, країна потерпає в корупції, тому будуть потроху закінчувати, а далі думати, що з цим робити. Е, навіщо ж тоді Зеленський зробив план перемоги? Пояснюю. Для того, щоб е, коли йому сказали, що все будемо закінчувати, все буде потроху звертатися і будемо домовлятися якось. А, що він зробив? Ну, понятно, імпульсивне рішення захватити Курськ. А для чого? Для того, щоб було чим торгуватися а, при оцієї от самій договоренці, яка планується. Але нам він подав трошечки інший план перемоги. А, нас повинні взяти прям от негайно в НАТО, негайно всі небо закрити, краще П П О, поставити краще. Ой, я навіть не пам'ятаю, скільки він там казав, багато. Кращі системи, кращі всякі центри, кращі угруповання військ в Україні натовських, щоб прям ніхто в житті і навіть інопланетяні до нас не потрапили. От. А для чого це все? Для того, щоб ми це все схавали. А якщо ми це все схаваємо, як от шашлики, да, в травні, тоді, коли буде перемир'я, він зможе сказати, що я хотів, у мене був план, але чогось мій план не підтримали наші західні партнери. Тому от така от ситуація, я буду там старатись, робити все далі. Вибирайте мене на виборах, і я буду вашим вічним президентом. От якось так я бачу цей план, тому що в чому він полягає, я не досі не поняв. Яким чином отак от, завдяки тому, що тобі погано і ти хочеш, щоб миттєво стало все добре, е, яким чином стане все добре, непонятно. Яким чином всі наші партнери разом так раз і все зроблять, непонятно.
А, яким чином навіть от, блін, Росія перестане атакувати Україну згідно з його плану, непонятно. Ну, тобто, ой, дуже багато чого непонятно, скажімо так, дуже образно. В його плані є купа дир, але в цілому, навіщо цей план, всім понятно. Для того, щоб ми все це схавали, запам'ятали, що був якийсь план Зеленського про перемогу, який трошки не склався. От. А не склався, понятно чого. Тому що корупція, тому що... Та тому що корупція. Просто от якби прибрати корупцію, то все б склалося ще й рік тому. А так як корупція, то нам ніхто і грошей давати не хоче, і зброю давати не хоче. Тому що зброя заходить і по одним цінам, а продається по другим, як кажуть в телеграм-каналах і різні там блогери, ті, що військові. А, ну і куча всяких от таких от нестиковочок, про які всі наші партнери добре хорош-, все знають. Тому план Зеленського про перемогу – це план Зеленського про перемогу на виборах. На майбутніх виборах, коли нас заставлять піти на договорняк, і тоді вже буде план Зеленського про перемогу. Швиденько він так перевернеться на план «Мене не підтримали західні партнери, підтримайте мені, мене ви, українці, бо у мене ж такий класний план був, ми могли перемогти, але от ми ще зможемо, давайте». От, і все таке. Коротше, план, я скажу вам так собі. Я сподіваюся, що українці на цей план не купляться. Тому що, ну, це буде вже зовсім, це як всіх саджати будемо, що там ще у нас було там по плану. Гірше не буде, буде кінець війни, хоч поржом. Всі поржали, кінця війни нема, економіка в дупі повній. Як тільки е, якийсь збой буде з постачанням нам бабла іззовні, всі настільки відчують це, що просто капець. Так що план є план.